Як зробити самий крутий скін в Брукхейвені? Ось я вже, і ми не цей будемо скін робити. Заходимо в голову і вибираємо саму першу голову. Заходимо сюди і обираємо. Зараз чекайте, чекайте. Ось це. Шукаємо те, що нам потрібно. Ось це нам потрібно. Далі біля нього має бути така, але зі штанішками. Тепер шукаємо. Ви маєте знайти такі білі штанішки. Я не знаю, чому в мене тут шкіра відсвітляється. Далі нажимаємо більше, це там, де волосся і так далі. І нажимаємо на волосся. Мотаємо і знаходимо таке от волосечко. Далі нажимаємо окуляри, потрібні блістяшки. А тепер на панамку. Далі на сумочку. Ми маємо знайти таку сумку. Далі шляпки. Ось такі окуляри. Далі лице. Його можна знайти ось тут. Потрібно ось таке лице. Далі тут є блискітки, вибираємо самі перші. Це такі біленькі. Далі анімація. Обираємо з машинкою. Повсюду. Як це роблю я. Скін готов. Дивіться, який класний скін получився у нас. Підписуйся на мій канал. Усім па-па.